Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з восьмого нуль дев'ятого по чотирнадцяте нуль дев'яте. На годиннику якраз десята нуль п'ять. Сьогодні понеділок, записується відео в понеділок восьмого нуль дев'ятого. Давайте складемо прогнозування на тиждень. Коли є більші загрози, коли є менші загрози, що буде відбуватися, якісь важливі ключові події цього тижня. Давайте ми з вами будемо все це дивитися та розглядати. Так, для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами та складаю циганські прогнози. Так, вибачте, ще трошки відходняки після хвороби. Я вже не хворий, це залишкові моменти, як мені сказала моя лікарка. Так, <clears throat> добре, сім карт на циганській колоді. Давайте витягнемо. І просто ще трохи інколи дихати важко. Так, і сім карт на слов'янській гральній колоді. Давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень для України. Ввечері буде прогноз по областях України, по окремих областях. Це загальний прогноз для всієї країни. Більш конкретний по областях буде ввечері, але не в дев'ятнадцятій сьогодні, а в двадцятій. Попереджаю зразу. двадцята година по київському часу. Так, поїхали. Добре, понеділок, восьме нуль дев'яте. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Нептун – карта сильного чоловіка, карта сили, карта активізації чоловічої енергетики. Хороші карти, позитивні. дев'яте нуль дев'яте. Давайте подивимось. Вівторок. Карта дворянина на циганській колоді. Дворянин – це якась допомога, це якась людина зі статусом, це спонсорство, меценатство. Знизу, а знизу не дуже добре. Семірка бубнова, вогонь. Підвищені вогневі загрози, вогневі удари, атаки та агресія. Тобто я би сказав, що все-таки вівторок, дев'яте нуль дев'яте, можуть бути атаки. Досить серйозні, з вогневими наслідками серйозними. Будьте обережні. десяте нуль дев'яте, середа. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, материнської енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся, у ваших руках велика сила. Четвірка пікова. Четвірка пікова – це карта дрібних провокацій. Активізація сепаратистів, колаборантів, можливо, якісь сепаратистські дії, які можуть бути викритими. Тобто я бачу, скоріше, якийсь, знаєте, як дрібний сепаратизм і провокації <coughs> саме десятого числа. Так, одинадцяте число, одинадцяте нуль дев'яте, четвер. Карта посильного, посланець, якісь дуже важливі новини, інформація, робота з документами. Трійка пікова, карта атак, вогневих небезпек. Ну, четвер теж таке собі, чесно кажучи. Але можуть бути якісь дуже важливі новини. П'ятниця, дванадцяте нуль дев'яте.
Карта лікаря, карта врача. Ну, ця карта не є зовсім позитивною на циганській колоді. Ця карта може говорити, по-перше, про якісь загрози здоров'ю. По-друге, вона може говорити про якісь можливі, в тому числі, небезпеки, пов'язані зі здоров'ям, можливі навіть якісь трохи атаки. Ну, таке, не дуже добре. Дама червова – карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики, материнської енергетики. Знову ж таки, активізація жіночої енергії. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку та захист. Так, субота, тринадцяте нуль дев'яте, мій день народження, до речі. Дай Боже, щоб зараз карти були хороші. О, карта подарка. <laughs> Можете мені подарунки робити. Я аж свічку за-, затушив цей <coughs> своїм сміхом. Це не містика, це просто я занадто голосно подихав. Так, карта подарка, от прямо мені як в точку. Але в контексті всієї країни ця карта говорить про якесь збройне фінансове підсилення. Ця карта говорить про якусь допомогу матеріальну для України. Хороша карта. І ще одна карта – Трійка Хрестова. Карта сили, карта перемоги. Шикарні карти просто на мій день народження. Дай Боже, щоб так воно і було, і щоб такі карти завжди були для України. Карта грошей, сокровище на циганській колоді. Трійка Хрестова, сила та успіх. Ж просто в яблучко. Дай Боже, щоб так і було. Запускаємо афірмацію в космос. Так, і, і неділя. Ну, а в неділю вже от щось не дуже добре. Карта кладбища, вдовець, чотирнадцяте число, а знизу пікова дама, карта траура. Походу, найбільші теракти цього тижня готуватимуться саме на неділю. От мені чомусь так карти показують. Так, тепер підбивай, підводимо підсумки. Так, е, значить так. Дев'яте число, дев'яте нуль дев'яте вогневі атаки підвищені. Одинадцяте число, четвер, підвищені вогневі атаки. Ну і, звичайно, що найтяжчий день, скоріше за все, буде неділя, чотирнадцяте нуль дев'яте, тому що там і карта кладбища, і пікова дама, вдова. Мені дуже сподобалися карти, які випали на мій день народження. Це карта подарка сокровища і трійка хрестова, карта сили та перемоги. Дай Боже, щоб так воно було. От в мій день народження, в мене тим паче містична дата, тридцять три роки, дві трійки, а три – це сакральне число, це число, яке означає триєдинство вищих сил Отця, Бога та Святого Духа. Тому тридцять три роки – це така дуже містична дата насправді. Так, е- і що я хочу сказати. Можете мене привітати. Наперед не вітайте, вітайте вже от на день народження. Можете мені писати на мій робочий номер привітання, можете мене так вітати. Я з радістю прийму ваші привітання. І я готую одну дуже важливу річ. Один дуже важливий, скажімо так, проджект саме на свій день народження, про який ви дізнаєтеся саме на мій день народження. Бажаю всього доброго, бажаю всього хорошого. Побачимося з вами. Гарного тижня, позитивного, класного бажаю. І до зустрічі! Нехай цей тиждень буде максимально спокійним, хорошим та позитивним. Всього доброго, до зустрічі!